Ти завжди просто шикарно виглядаєш.
Дякую.
І я взагалі з кожним роком, <laughs> коли ми з тобою не часто бачимося, але от, ну, коли я тебе зустрічаю, таке враження, що ти точно, знаєш, як оце кажуть, п'є кров младенця.
П'ю кров молодих хлопців, так.
<laughs> А, хлопці навіть. Скажи, як ти взагалі, як ти до свого віку ставишся?
Чоловіків, ладно. Ну так трошки лячно мені якось.
Підгризає, так?
Угу. Не хочеться.
А як ти доглядаєш взагалі за собою?
Оце все, оце все.
Які процедури? От?
Я все роблю. От все, що є, от все, що мені запропоновує мій лікар, тільки після його підпису я можу робити щось з собою. Але я роблю все, що тільки можна, що виходить на ринок, що вже є, проходило якийсь там досвід певний і практику. Я роблю.
Слухай, ну це дуже круто, коли ти сказала, бо це теж важливо, дівчата, які будуть нас дивитися, які з тобою захоплюються.